Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення. А ліпити ми з вами будемо овочі. Хто з вас знає, чим корисні овочі? Так, малята, вони корисні тим, що в них живе дуже багато вітамінів, які корисні для нашого здоров'я. Тому овочі треба їсти кожен день. А хто пам'ятає назву овочів? Подивіться на блюдо. Це і капуста, огірочок, морква, солодкий перець та гіркий перець, кукурудза, кольорова капуста. Це все, дітки, овочі. Ну що, починаємо ліпити? Але нам треба підготувати свої пальчики для ліплення. Давайте наші пальчики привітаються один з одним по черзі. Тепер в зворотньому порядку. Привіталися пальчики, а тепер дуже міцно обійнялися. Приготували пальчики, приготували дощечку для ліплення, кольоровий пластилін і стеку обов'язково.
Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали. Усі овочі разом осінь привітали.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая, наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня. А зелена капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори. Огірочки, як солдати, гарно маршували, усі овочі разом Осінь привітали, усі овочі разом. Осінь привітали.